Вітаю, друзі! Сьогодні традиційна рубрика «Телеярмарок». Окрім телеярмарку, друзі, я приймаю участь і в справжніх ярмарках. Праворуч від вас світлина з ярмарку народних майстрів, які проходять в Київському національному музеї народної архітектури та побуту України в Києві, в селищі Пирогово. В цій рубриці «Телеярмарок», друзі, я демонструю вам та пропоную свій авторський посуд, власниками якого можете стати саме ви. Які умови придбання? А зараз, друзі, на ваших екранах з'явиться номер телефону, за яким закріплено Viber та Telegram. Тобто, друзі, це номер не для дзвінків, а для зв'язку через Viber та Telegram. Якщо вас щось зацікавило, зацікавить, якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, пишіть. Після того, як ви напишете, я з вами зв'язуюсь і ми детально з вами про все балакаємо. Я надаю більш детальні світлини, надаю розміри, вказую ціни, надаю рекомендації по догляду за посудом і таке інше. Тобто в нас з вами відбувається живе спілкування. Сьогодні я вам демонструю ужитковий посуд з дуба, який можна використовувати як для зберігання та подачі фруктів та різноманітних смаколиків, так його можна використовувати за прямим призначенням. Тобто вживати з нього перші та другі страви. Тобто йде мова про холодні та гарячі страви, салати тощо. Весь посуд оброблений натуральним масловоском від відомого вітчизняного виробника. Це тунгова олія з твердим карнаубським воском. Ніяких хімічних складових. Тунгова олія, друзі, це олія, яка добувається з горіха. Твердий карнаубський воск, друзі, це воск рослинного походження, батьківщина якого Південна Америка, Бразилія. На відміну від бджолиного воску, тобто тваринного походження, карнаубський воск відрізняється своєю більшою температурою плавлення. Тобто він більш стійкий до вимивання. В сьогоднішньому асортименті, який я вам демонструю та пропоную, це дві великі миски, тарілки різних розмірів, піали та невеличкі блюдця. Нагадаю, друзі, матеріал дуб.
Діаметри великих мисок 28 та 29 см, а висота 10 та 11 см. Діаметри тарілок від 22 см до 28 см. Висота тарілок від 4 до 5,5 см. Діаметр ось таких піал 16 та 18 см. І діаметр ось таких найменших блюдець близько 15 см. Але більш детальні розміри, як я і вказував на початку відео, я буду надавати в нашому спілкуванні, якщо вас щось зацікавить. Що стосується цінового діапазону на сьогоднішній асортимент, який я вам демонструю, ціна від 350 гривень за найменше блюдце, найменшу тарілочку, до 1600 гривень. Максимальна ціна сьогоднішнього асортименту — це ось за таку велику миску. Більш детальну інформацію по цінам я надаю при особистому спілкуванні. На завершення, друзі, ще раз нагадаю, якщо вас щось зацікавило або виникли питання, зараз на ваших екранах з'явиться номер телефону, можете поставити на паузу, записати його, за яким закріплено для зв'язку Viber та Telegram. А також цей номер буде закріплено в першому закріпленому коментарі. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.